З наших хлопців з Золочівщини зараз м, є, ну, досить достатньо, але на передовій дуже мало. І саме в правому секторі. Е, На фронті приблизно на, перед, ну, на фронті що?
А скільки саме є? Якщо ну, кількість там, так, хоча б щоб орієнтуватися, скільки з Золочівщини. Взагалі, так, скільки зараз там, як ви кажете, на передовій, можливо, там до тридцяти людей.
До тридцяти людей. Ну, як на район, то є, ну, мало що, скажімо. Ну, але працюємо над тим питанням. Але саме головне, що той табір, що ми хочемо, то не є тільки для правого сектору. То є взагалі для молоді Золочівщини. Кожен бажаючий, який буде мати бажання пройти вишкіл, ну не обов'язково, що він там захоче їхати на фронт, не захоче. Просто якщо захоче щось навчитися. Е, Приходять хлопці, записуються і проходять тренування там по тактиці, по вогневій підготовці, ну, звісно, не з бойовою зброєю, макети, страйкбольні і, ну, в такому плані.
Е, Чи думали ви, в першу чергу, наприклад, є в нас полігон там військової частини, е,
Вони мають полігон.
Є, ми думали, ми підходили до них, тільки в той момент нам відмовили.
власне, щоб ви зверталися до командира частини, так?
Ну то треба через адміністрацію, через
Так, то було.
Просто там все є, ви розумієте, для того.
районну раду.
Тут немає нічого, просто це треба буде кошти затратити, і немалі кошти, щоб, власне,
Я думаю, що то...
Вони, скажімо так, вибачайте, що перебиваю, в той час вони нам відмовили, то було наказ з Києва, тому що, як відомо, міліція і взагалі не дуже хоче контактувати з правим сектором.
там...
Тим більше, скажімо так, навіть на тій самій передовій люди, які виступають від міністерства, не від Міністерства оборони, а від Міністерства внутрішніх справ, блокпости і то все схоже, ну, до нас ставляться досить так жорстко. Допустимо, от буквально тиждень назад їхав на ротацію, нас просто спецпідрозділ міліції витягнув з автомобіля, тільки почув, що ми правий сектор, положив лицем в асфальт, обшукав машину, просто обшукав, якщо то можна назвати обшуком, то просто було отак, речі валялись по обочині. Е, немає поваги. Е, немає поваги елементарно, там правий сектор, ну, для мене то не є сильно там якась проблема. Е, то, що воюємо, ну та, я пішов на воєнкомат, мене воєнкомат не бере, а хочу зробити щось корисне. То куди мені йти?
А чому не бере?
Відповідно. Не підходжу, я хворий, там ще щось там, вони пишуть там сколіози, плоскостоп'я і все в тому дусі.
Ви можете написати заяву, що прошу призвати мене без медичного огляду.
А, ну, мені, мені до того не доводили, мені там скажу, ну не буду я наговорювати на людей. Ну так як мої знайомі говорили, прийди, заплати там триста доларів, все, питань немає. Тому що ти будеш мати учасника АТО, ти будеш мати землю, ти будеш мати зарплату. Ну я, я думаю, що довго ми ще будемо воювати з такими темпами.
А правий сектор ще не, не відноситься ні до кого, тобто ви не пішли
Ні, ви зря то говорите. Якщо він хотів триста
Зараз
ні під М В С.
доларів, то треба йому дати, нагодувати його на все життя.
я за що і веду, до того ми і тут хочемо якийсь зробити осередок, менш більш, щоб хлопці молоді приєднувалися, робили, щось робили, щоб вони розуміли, що потрібно то міняти.
Ну ви розумієте, що в майбутньому це має все одно структура війти в якусь оборонну структуру.
Е, зараз поставили, е, Не приєднувалися
Ви вже війшли до когось чи ні? Ви так і
Бо не може бути так сам, сам по
по одній, по, по одній причині, тому
То ще ні.
собі кожен воює.
що, якщо вам відомо, в аеропорту Донецькому кіборги останні, що загинули, то було командування Муженка. Під командуванням Муженка була остання та операція. Наші хлопці то там були, але вони вийшли просто. Вийшли, тому що сказали, що Ярош приїхав, провідник правого сектору, і сказав: хлопці, ми змотуємо Золочів. Тому що, як взяти по всій статистиці, наші хлопці воюють зі всіма, з воєнними, співпрацюють повністю. Потрібна допомога, колони супроводжаємо, блокпости, передову, ну, де потрібно, де нас там потребують, ми туди їдемо. Хлопці воюють не, не просто там сидять десь на третій лінії оборони і говорять, ми за то приїхали. Ну, в принципі, на третій лінії оборони теж комусь треба бути. Наші воюють на передовій, саме на передовій. Але Ярош не хоче віддавати своїх людей під командування некомпетентним генералам. З тих генералів, що зараз тих всіх військових командирів, що воюють на Сході, толкових двадцять відсотків. А більшості продають, здають самі ж наші офіцери, наших військових. Ну, мені, наприклад, я не отримую зарплати, зато я знаю, що про мене думають, що мене не запхають кудись так, що я просто не приїду звідти. Бо, ну, я поїхав не вмерти за Україну, а вижити і жити далі для України. Взагалі для своїх дітей, для своїх там майбутніх внуків і тому подібне. А якщо, ну як, зараз поставлено в Верховній Раді, ну, законопроект про, як то, легалізувати добровольчі батальйони.
Батальйони, так.
З нелегалізованих зараз є тільки всього-навсього два. ДУК, Добровольчий український корпус правого сектору. Там у нас налічується близько, ну, три батальйони, які зараз воюють на передовій, і плюс тринадцять, ну, по кожній області є свій запасний батальйон, з якого люди їдуть на передову, там до, приєднуються до інших батальйонів. Ну, підготовка йде в кожній області. Львівський, право, другий запасний батальйон правого сектору у нас на Львівщині. А їх є близько тринадцяти. Не близько, а тринадцять.
А скільки в Львівській області є таких вишкольних центрів ваших
Ні, ще є.
А, небагато.
правого сектору?
Я вам навіть не скажу, бо то інформація така.
Там є всі можливості, тому що тут почнеться е, відпочинковий е, цей
Та знаю. Так.
Сезон.
сезон для дітей, і дітей е, незабезпечених, і дітей-сиріт. От, в тому числі і з е, сиротинця, тридцять, скільки там є, щось тридцять двоє дітей Сасова. От, і воно буде зайняте, то наше ми будемо то одне на друге робити. Я думаю, що в силі переговорити з командуванням, в них є полігон, там є всі умови, там є всі знаряддя. Не так, що коли він хоче, а визначити дні, допустимо, ви теж не будете кожен день, напевно. Так?
От, тому то і справа, що ми як їдемо на вишкіл, ми на три на місяць. Я місяць часу провели ми на базі там.
Ну, нехай буде, допустимо, там графік їх, їх навчання, там обумовити, зустрітися, виїхати там на місце, подивитися, в якій частині можна то все проводити.
Може, там, там можна по любих условиях, умовах жити то.
Я думаю, що то в силах вирішити, тим більше, що будемо відверті, що дякуючи адміністрації районної раді і громадськості міста Золочева, та військова частина залишилася тут.
Ну, якщо,
Вона мала бути в Одесі.
якщо вам відомо про відносини командира частини до правого сектору, були свої нюанси, які не дуже сильно сподобалися, по-перше, командир частини, про нього зовсім погана думка, скажімо так, всіх хлопців, тих, що були там присутні, і не тільки тих, що були присутні. Плюс то, що він не, не сприймає, він не хоче нас тут сприймати, він не хоче взагалі, щоб тут такі люди, як ми, існували.
Ну він не президент.
Ми йому тут просто
Він
І він не при...
не вигідні.
начальник навчального центру.
Так, він навчального центру,
Чи можливо,
Він не президент.
то таке. Нині, нині не
Нині він, завтра інший.
чи можливо, ще в член...
Так.
сприймає, завтра буде сприймати.
Чи можливо в членів президії є запитання?
Ну, запитання нема, але допомогти треба.
Ще.
Треба знайти якусь, якусь базу, або домовлятися, або допомогти створювати ту базу, бо треба готувати людей.
Так.
Треба. Я розумію, що можна поставити палатку, але там треба, і там, де стріляють, треба тир зробити, треба полосу зробити, якщо щось то робити.
Ну, вони не, не будуть стріляти, вони будуть стріляти, я так розумію,
Пейнтбол, страйкбол.
Ні, ну так,
пейнтбол такі от, тобто,
Там пострілів не
так, але, але треба.
то не буде такого це.
буде, тому що...
І ще одне, чи є, можливо, базу має танковий ремонтний полк? Немає бази.
Він не має.
Е, дивіться,
Ще хто може мати базу?
Він тут
я,
Подивіться.
тільки мав склади і запчастини поставляв для ремонту.
послухайте мене, я, я от тут Степан сидить, бачу, і він знає, напроти табору Бригантина, як їхати на Ковтун, так? Е, ну, до кінця табору Бригантина, там, там по правій стороні, там через ліс про така вуличка дорога є, і там є тактичне поле таке, там колись так само займалися військові.
Тактичне поле, чи як воно називається?
Якби їм, то та земля знаходиться поза межами населеного пункту. Якщо їм потрібно під якийсь там період користування, щоб ми їм тоді земельну ділянку на сесії проголосували, виділили, щоб вони могли, нехай вони поїдуть, подивляться на це все, бо то підходило. І можна було б там проводити збори і, і це. Я розумію, що там нічого немає.
Можна так чи не можна?
То, до чого ми, ми просто вчора говорили на ту тему, на рахунок дітей, за, взагалі за ту сторону, ми чули і, в принципі, прекрасно розуміємо. Коли будуть діти, ми або виїдемо, або просто переїдемо на ту ділянку, що ви говорите, з наметовим містечком. Бо зараз, як би не було, все одно трошки холодновато ще.
Розумієте, проблема є в чому? Проблема є в тому, що Бригантина є підпорядкована міністер... цьому відділу освіти. Вони не мають, їм заборонили буквально будь-які приміщення віддавати в оренду чи, чи, чи ці от.
Законодавство не дозволяє.
Після нещасного випадку.
Розумієте? Ну, тут така ситуація, ніхто...
В березні і осінню, я знаю, проходить військова частина і живе в палатках, е, і можна там, там спокійно, якщо би там зробити е, Благоустрій того всього, і там можна е, спокійно робити для вишкола. Ті- Там є навіть, по-моєму, ще і осталися ті всі.
Богдан Васильович, ми почули.
І друге, і друге питання. Ну, наприклад, так само, ну, якщо вона не якби політична партія, так само я знаю, що і Свобода, от ми там я, Яворини проводимо, е, молодіжна організація «Сокіл», і, ну, тут, якщо то для вишколу, для підготовки е, в АТО, то одна справа. Якщо, наприклад, вона як е, просто дати правового сектору, у нас теж проводяться і яворини, і на базі то політичної партії, і так само молодіжна є в Золочеві «Сокіл», і теж виїжджають і в Карпати, і по всій Україні, і робляться такі трьохдневні, два, дві неділі, місячні вишколи.
Там є в них так як вихід в них там на три місяці.
О, а
Брав дітей теж, дітей шкільного віку, там, м- маленьких дітей, і започатковував традиції, любов до батьківщини, там УПА і тому подібне, що розказував, як воно насправді все було, дітей теж вчив. І ту саму вогневу підготовку, там воздушка нехай буде, так? Але для дітей воно вже інтересно, і діти далі будуть в тому плані цікавитися.
ми знаємо, теж проводили на рівні якби пласт.
Я думаю, що ми розуміємо, що у нас йде війна на Східному фронті. Це перше. Ми, я е, доповню вашу пропозицію стосовно співпраці з частиною. Андрій Йосипович, правда, коли ми зверталися до вас з листом, це було в серпні минулого року. Ми звернулися до командування військової частини і досягли домовленості про те, що наша, наш правий сектор буде проводити вишкіл в частині. Згоди, командир пішов на зустріч, згода в нас ніби відбулася, скажімо, на рівні керівництва навчального центру, на рівні командування Національної гвардії був тоді Степан Полторак. І, наскільки мені відомо, цю справу поклав під сукно міністр внутрішніх справ Аваков. Він похоронив цю тему раз і назавжди. Тому повертатися до неї ми не будемо більше, тому що частина при бажанні цього робити не може. Аваков категорично заборонив проводити навчання добровольців правого сектору в навчальному центрі Золочів.
То документ є такий чи що?
Так, це все. Тут приїжджав командир Хаммер, ми мали розмову з командиром частини особисто, вже, скажімо так, воно ніби мало піти, воно зупинилося.
Є такий документ?
А в...
Мова йде про створення постійно діючого вишкільного центру для професійної підготовки бійців добровольчого українського корпусу, а також бійців е, батальйону ОУН, які мають свій мобілізаційний центр у Львові, але е, бази підготовки вони не мають. Я прошу зрозуміти, що це не йде мова про відпочинок, про одноразовий виїзд. Повністю добро, добровольчий е, український корпус бере на себе матеріальне забезпечення, повністю все, що стосується підготовки добровольців в тому таборі. На період, коли будуть діти відпочивати, табір виїжджає.
Літні поставимо палатки, там проводять навчання. Але повірте, якщо діти, старшокласники побачать, як готуються до війни у нас люди, це буде виховний такий, скажімо, дуже серйозний момент. І вести мову
Ні, то, то інакше має бути. Має бути програма е, працювання з дітьми, е, тому що може виникнути, хто буде відповідати за дитину.
на все ваша воля. На...
Хто буде відповідати?
Власне, що?
Юридично. Не морально, а юридично. Хто буде відповідати за дитину, якщо щось станеться?
А хто відповідає зараз?
Ми хочемо розмежувати, щоб от вони займалися і вони мали постійне місце.
З нас?
А не так, ви, ви приїхали, ми їдемо, ми приїхали, ви від'їжджаєте.
Немає на розкачку, немає часу на дебати, немає часу на те, щоб зараз проводити якісь теоретичні обговорення. Треба готувати дітей, людей для фронту. Сидить людина, хай вам скаже, що таке підготовлений боєць, а що не підготовлений. І якщо сюди будуть приїжджати на ротацію люди, які мають бойовий досвід, які навчать, скажімо, воювати грамотно, розумно, надавати першу допомогу, то це буде допомога фронту. Все решту, це, знаєте так, постріляли в школі, виїхали на один день, ну це не є система. Мова йде про систему. Якщо якісь там є заперечення щодо табору, у нас є е, представники громадськості Сасова, на їхніх землях воно стоїть, цей табір.
Ну.
Це дуже важливо. Люди також мають своє слово, я думаю, в цьому плані. Я думаю, хай вони скажуть. Прошу.
Так, я очолюю громадське об'єднання мисливсько-рибалкове спортивне, мета його збереження відновлення природних ресурсів. Оскільки я послухав ту всю ситуацію, враховуючи стан в Україні, на грані війни стоїмо, і я вважаю, що дійсно треба людей підготовляти до війни. Хоч змалку, ви щось знали вже. Ніхто там, я не думаю, що десь є конфлікт міг виникати між дітьми і цими хлопцями, які там будуть перебувати. Ну, як так домовилися вже, то ті, якщо тепер будуть на тих квартирах, побудуть трошки, нічого страшного і не буде. А якщо треба буде, вони перейдуть у лагер свій, я так зрозумів. Ну а так, якщо десь то винесе зараз на публіку і, і, і дійде до того, що в районі не рішили дати їм там пристановиська якогось, то пересічна людина скаже, то зрада України, я так вважаю.
І це якби перший раз чув то.
То війна, треба готувати людей.
Ну, таке, таке перенах що не дай Бог.
Ну так чекай, ні, батальйони теж є, є, і Карпатська Січ, то саме, вони були в Рахові, е, зараз у Рахову стоять.
Треба довести з військової частини, довести до кінця і все.
І теж би хотілося базу. Давайте то питання якось, ну є тактичне поле, давайте на тому щось робити, на
Це є власність
Ну
тактичному полі.
територіальної громади
відмовити тут я не можу.
Але не, не забирати в дітей і
Золочівського району, а не села Сасово.
Та не забирайте дітей.
зараз займатися тим. Я ж нічого не маю проти.
Для того є вищий орган управління
Ну хто забирає?
Розумієте, потрібно цього. Але е, то треба рішати правий сектор, рішає правий сектор. Ті рішають е, е, про добровольчі е, батальйони.
Об'єднуємося, робимо щось. А так прийшли в районну раду, дайте нам цього Сокіл. Будь ласка, тактичне поле, хоч зараз нема, нема питань.
Ми прийшли, попросили і спиталися дозволу.
Зараз а, дозвіл районної ради потрібно тактичне поле, даємо, будуємо разом, робимо лагеря.
Я думаю, що саме правильно це з військовою частиною навести контакти і все.
А зараз, а куди діти тих дітей? О, ну от що зараз прийдуть канікули, почнуться в травні місяці канікули.
Яких дітей? Ну, добровольці виїдуть з табору, в літній табор, поставлять палатки і повірте, таке сусідство
Та сусідство я добре розумію.
буде корисним і для дітей, і для тих добровольців.
Корисно, я нічого не маю проти проти того.
Ну, у нас така думка. Якщо ви хочете відмовити, відмовляйте, нема питань. Відмовити офіційно, але представтеся, я такий-то проти того, щоб ми готували, нема питань.
Відмовляти ніхто відмовляти ніхто не збирається, але будувати разом можна в оману.
Володимир Іванович, Володимир Іванович, не заводіть людей, в так, Ярослав Іванович, не заводіть людей в ту, в ту е, точку непов, е, неповернення, розумієте?
Так. Не треба провокації нам.
Ви прийшли сюди і точно хочете побачити в комусь зрадника України чи що?
Я думаю, що треба.
Я вам говорю ще раз, що треба переговорити. Є адміністрація, є районна рада, місцеве самоврядування повноважне. Хай переговорить з командиром міської частини, він не є президент, це не його, його власність. Він сьогодні є командиром навчального центру, завтра його нема. Ми знаємо, чим він дихає, ми його бачили коло міської ради. Я не боюся того говорити, я виступав на, на сесії, що він абсолютно підтримує партію регіонів, яка затаїлася в Золочівському районі. І того ніхто не скриває. От, але ми маємо оприділити, що дати людям постійне місце, де вони мають займатися. Не коли ми хочемо, щоб вони там були, потім хочемо, щоб вони були в другому місці. От і все. Переговорити з ним, якщо не, відх... не виходить, і вони мають запасні полігони, я вам хочу сказати. Можна все то вирішити. Якщо він не вирішує, не
Монастир так нормально.
А не розглядали варіант Зозуляк?
вирішує,
А монастирок?
Ні, давайте.
хай офіційно, хай
Прошу?
Зозуля супер.
офіційно він напише,
Там є теж так само, там ніби приміщення є таке.
Давайте.
Ярослав Іванович, хай він офіційно напише
То політехніка. Зозулі.
Ні-ні-ні-ні.
Політех.
Та командир.
То Янук... Почекай,
Ні-ні-ні.
звернення, напише
Януковича
Полігон Зозуля. Там
відмову, і ми
Янукович.
Передачі в оренду. Було сказано про те, що це є власність громади району, комунальна власність району. Такі табори по, таких таборів по області було дуже багато, але всі вони продані, приватизовані, роздерибанені. І завдяки громаді району цей табір залишився в нашій власності. Ми його підняли, і зараз кожного року в цьому таборі двісті п'ятдесят минулого року, а попередні роки це було більше, дітей оздоровлюються не на асфальті, а вони оздоровлюються справді на березі Бугу, в Сосновому Бору. Вони мають гарних вихователів, педагогів району і випускників вузів.
І тому табір збережений, табір функціонує. Але якщо громада вирішить в особі районної ради, то районна рада, звичайно, може приймати будь-яке інше рішення. Що стосується можливості передачі цього табору безпосередньо відділом освіти, як розпорядником майна, то це виключено через те, що у нас є пряма заборона після відомих подій по оренді шкільних приміщень, як у Львові, так і в Києві, є пряма заборона передачі в оренду приміщень освітянської галузі за винятком можна передавати приміщення безпосередньо для організації навчально-виховного процесу. А це означає, що можна передавати приміщення для організації харчування, для організації продажу е, предметів, які стосуються навчання, тобто канцелярських товарів, а так можна, також можна передавати приміщення в оренду для організації тепло- та електропостачання. Все інше нам категорично заборонено передавати. Проте дане питання, питання військово-патріотичного виховання є надзвичайно важливим. І Україна на зорі незалежності категорично відмовилася, знаєте, від такої прописної істини. Хто готується до війни, той війни не буде мати. А хто до війни не готується, той обов'язково буде мати війну. Ми відмовилися від ядерної зброї, ми відмовилися від військової підготовки фактично. Ми відмовилися від підготовки до війни, від вишколу юнаків, від психологічної підготовки. Тому наслідком ми маємо сьогодні справжню війну в Україні. Але як тільки ця війна розпочалася в березні, в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, керівництво української держави змінило, враз змінило свою позицію. І сьогодні йде мова про серйозні заходи на рівні української держави і, власне, в системі освіти, щоб військове патріотичне виховання поставити на належний рівень, щоб наші юнаки отримували відповідну психологічну підготовку, щоб потім не, не втікали від мобілізації, якщо це буде потрібно, щоб наші юнаки отримали відповідну фізичну, військово-тактичну підготовку для того, щоб бути готовими до війни. І тому відділ освіти в цьому плані уже працює понад півроку, і ми зробили відповідні заходи. Я хочу зараз членів президії Верховної районної ради познайомити з тими заходами, які вже розробив відділ освіти в плані військово-патріотичного виховання.
Ми маємо хорошу тісну співпрацю з Львівською політехнікою, з проектною групою Львівської політехніки, і вони розробили нам передпроектні пропозиції по перетворенню нашого спортивно-оздоровчого табору у табір військово-патріотичного виховання та спортивно-оздоровчий табір.
Це тут сокіл, так?
Суть це табір «Сокіл».
Так, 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 так.
Суть цього, та, суть цього проекту полягає у тому, що цей табір «Сокіл» на зимовий, осінній і весняний період мав би стати центром військово-патріотичного виховання не тільки для юнаків десятого-одинадцятого класу Золочівського району, а також учнів професійно-технічних закладів Золочівського району.
На восьмому місці.
А цей табір мав би стати центром для всієї Львівської області. Що це таке? У нас є так звані військові польові збори, так звана п'ятиденка, кожного року.
Так. Все десятого класу.
Ця п'ятиденка у нас зводиться в навчальних закладах до того, що ми вибираємо якийсь один день, просимо військкомат, просимо військових, ми виїжджаємо на наш військовий полігон, ну, скажімо, справжні сучасні військові казарми на п'ять рот, на чотириста чоловік. А також збудувати, ну, по порядочку я перерахую, головний в'їзд має бути схожий, так як у військовій частині. Далі автостоянка, далі контрольно-пропускний пункт, адміністративний корпус, невеликий, спальний корпус, це якраз оті казарми на чотириста чоловік. Їдальня, ось вона, на чотириста чоловік. Далі бювет питтєвої води, водонапірна вежа, амфітеатр, каскад басейнів. Каскад басейнів, вони колись були ще до того, як вирівнювали річку Буг. Там були такі заплави, це літні басейни. Фактично, це не, не, не дуже велика затрата для того, щоб створити цей каскад басейнів. Паркові павільйони, учбова зона, спортивний зал, побутові приміщення, спортивні площадки, басейн, спортивний зал, медпункт, стадіон, зона відпочинку, ну і другорядний в'їзд. другого вересня в цей табір заїжджає Золочівський район, і протягом п'яти днів випускники Золочівського району, а їх є чотириста чоловік, вони тренуються у тому таборі під керівництвом наших військових, під керівництвом там можуть бути задіяні волонтери, патріотично настроєні громадяни. В цьому таборі вони отримують належну військово-тактичне навчання, вони знайомляться із сучасною зброєю. І що найголовніше, вони щодень можуть бути на другому березі річки, адже за Західним Бугом знаходиться велике стрельбище, військово-тактичне поле, де вони можуть по-справжньому постріляти. Тобто вони можуть готуватися до військової підготовки.
Заїдуть кор-, учні кожного району, то це вже є сто двадцять п'ять днів. У нас є майже сто училищ в технікумі. Вони можуть заповнити також велику кількість днів. Тому з першого вересня до тридцять першого серпня на базі цього табору пройдуть вишкіл, підсумковий вишкіл, познайомляться з військовою справою всі юнаки-випускники одинадцятого класу всіх районів Львівської області. А з першого червня цей військово-спортивний табір буде переданий дітям з Золочівщини, всім дітям від першого по десятий клас, для того, щоб відпочити не на асфальті, а відпочити в справді хороших, достойних умовах.
Вирішити питання. От, оказується, в Єлиховичах є полігон, який вони не задіюють.
Так.
От, туди виїхати.
А, пар- а паралельно готувати базу треба.
А як же? А як же? Але їм, я так зрозумів, що їм вже десь би було вже займатися.
Вже, вже, вже.
Вже займатися.
Два місяці і правий сектор виїде з Соколу.
От.
Два місяці, дорогі депутати.
Не згадують за ніякі кошти. Вони згадують, дайте нам місце, щоб ми могли займатися. І я думаю, що це першочергова влада, влади обов'язок, це посприяти максимум на всі сто процентів.
Тому то і справа.
Добре. Ми тоді.
І там в Ялиховичах, по-моєму, приміщення ж були, два приміщення, що там можна, ну, принаймні до чоловік сорока жити.
Ми вас почули, ну, відповідно,
Ми теж почули вас.
подумаємо, тобто приймемо рішення, будемо, крім того,
Ви залишіть
Найбільше.
клопотати і.
свої координати.
Так.
Я
Там є.
Та Ярослава Івановича.
можу навіть сказати більше, я знаю, чим то вся історія просто закінчиться вже. То є елементарно, так як ми ходили десь у Львові, ходили по Золочеві, там по тих самих підприємцях, бізнесменах, просили допомогу. Не їздили ми так, як там говорять, вибивали, викидали з третього поверху, там такого нічого не було. Просто допомогу. Воєнній частині, які я проти хлопців нічого не маю, куди їх посилають, куди вони їдуть. Вони стоять на третій лінії оборони, там отак, ну на передовій з наших немає нікого з Золочівського, будемо чесні просто. Їм п'ять штук, десять штук, їм на... постійно їм відсилають гроші, якісь кошти, я просто не можу зрозуміти для чого. В них є забезпечення, в них є автомобілі, в них є паливо, то все державне. У нас все за рахунок волонтерів. Все з Європи волонтери, наші люди, які працюють там з Золочівщини, хто звідки старається допомогти. Зарплати тим більше ми не маємо. І допомоги від них, ну, очікувати, то є просто дурість, напевно, така сама, сама найбільша. Тому що я знаю, що її не буде. Я більш ніж певний. Я бачу, що ви там хочете допомогти, так, наприклад.
Чия та територія?
Але ви не поможете, тому що вони не захочуть. Вони будуть, от ви нам зараз сказали отак, за той табір, так? Вони так само перекрутять для себе, вони викрутять так той полігон, що там заборонено, бо там будуть якісь спецвійська космічні тренувалися і не можна дати. Так воно і буде. І хочете там доказувати мені, що не так, але воно так буде.